Доброго дня, шановні земляки. Після невеликої перерви виходимо знову в прямий ефір і сьогодні спілкуємося, як дуже нас просили люди, земляки наші, Вікторія Юріївна Тетерук,
Добрий день.
завідуюча,
Начальник відділу економічного розвитку та інвестицій
ясно, Золочівської селищної ради.
селищної ради.
Я візьму стулочку. Ви не проти, да? Ми в прямому ефірі. Ми в прямому ефірі, тому все так виходить по-справжньому. А балакати ми будемо, розмовляти ми будемо про вікна. Намагатимуся дуже швидко завершити цю тему, тому що буду задавати питання, які задають мені люди. Ну, по-перше, перше питання: скільки на сьогодні вікон приблизно вже вставлено, або скільки домоволодінь за...
328 домоволодінь вже отримали благодійну допомогу у вигляді вікон встановлених.
Угу. І тут ключове слово – благодійна допомога. От те, що багато людей не можуть зрозуміти, це якраз оцей момент.
Благодійна допомога.
Дивіться, ви кажете благодійна допомога, але ви завідуюча економічним відділом. Тут іде якесь таке злиття нашого самоврядування і благодійників. От скажіть, за кошти благодійних організацій, які благодійні організації, до речі, давайте їм скажемо дякую.
Благодійна організація «Актет». Це
Актет.
«Актет», філія французької організації.
Оце ті французи.
Тобто це гроші французів, так. Це не селищна рада, так, звичайно.
Ті французи, про яких люди кажуть. Це гроші не селищної ради, не державні, Актет благодійна.
Ні. І гроші не заходять до селищної ради. Селищна рада виконує функції збору інформації. Люди, які до нас звернулися з пошкодженим майном, саме з пошкодженим майном, не з вікнами, просто пошкодженим, хто взагалі пострадав від війни, до нас звертаються, і ми формуємо списки. Якщо є, от до нас зайшла благодійна організація, і вона може надати нам таку допомогу. Ми формуємо списки. Ці списки ми відправляємо їм електронною поштою. Вони ці списки обробляють. Там вже є свій кол-центр, люди, які обдзванюють цих людей.
Так, стоп, можна? Я буду, тому що є питання, я просто, щоб ми їх не озвучили чітко.
Так.
До дзвонків це дуже важливо, дзвінки – це дуже ключове слово знову. І так, перше, що ми розуміємо, це те, що у благодійна організація, яка вирішила просто так, чомусь, склити вікна жителям нашої громади.
Угу.
Її ніхто не примушував.
Ні.
Це французи, які мають гроші, вони вирішили таким чином нам допомогти.
Так.
Я зараз так це кажу. От. І у них є певні вимоги. Ой, отут починаються ті питання, про які я хотів би, щоб ви сказали.
Так.
Дивіться, є вимоги певні. Ці вимоги стосуються списку документів або списку якихось дій наших. Що вони виставили? Чому не всім вікна вставили, я так простіше скажу.
По-перше, людина повинна проживати в цьому будинку.
Це чим підтверджується?
Ну, як, дивіться, вони, ні.
Пропискою? Реєстрацією?
Як, ну, по-перше, це власник. Прописка нас не підтверджує право власності. Ну, тобто, ну, власником можу бути я, а проживати в будинку цьому буде хтось інший, наприклад, ви.
Тобто людина повинна бути власником.
Тобто я буду власником, а ви там живете.
Мається на увазі головне, хто власник.
Але ні, в плані тому, от, ну, наприклад, приїхали в будинок в якийсь, так? Там побиті вікна, але люди в ньому живуть.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, якась сім'я, так? Ну вони там проживають.
Угу.
Тобто в них як, погані умови для проживання в цьому будинку. І вони допомагають їм. Вони їм міняють вікна. Тобто вони покращують, як, не покращують житлові умови.
Хто пише заяву на заміну? Хто пише заяву юридично? Хто має змогу написати таку заяву?
Вони не пишуть заяву на заміну вікон. От тут якраз от цей момент, який багато людей не розуміють. Ми приймаємо документи на пошкоджене майно. І ми в цих документах, от ми приймаємо документи з фотографіями. Ми складаємо акт, наша комісія, і ми вже беремо, от, дивимося на фотографії, дивимося на акт, що там пошкоджені в будинку вікна, там дах, двері, там стіни, стеля, ну це неважливо, так.
Вікторія Юріївна, тобто існує комісія. Спочатку ви приймаєте документи, потім комісія виходить, обстежує житло, так?
Так. Так.
Фотографує і обстежує. Не я сам його обстежую як власник житла, а комісія, так?
Ні. Так.
Для цього пишеться якась заява і якось звертаються ці люди до вас, так?
Так, до нас звертаються з цими документами, пишуть заяву. Ми обробляємо.
Я чому так ретельно хочу в цьому розібратись, тому що перша хвиля вставляння вікон якби вже підійшла до кінця, але буде друга, наскільки я спілкувався з Віктором Миколаївичем Коваленком, він веде перемовини з благодійниками, і благодійники не відмовляються нам допомагати знову, так?
Так. Так, буде. Не відмовляється. Допомога ще буде.
Ще буде і ті, хто хоче її отримати, вони повинні звернутися до вас.
Звичайно. Так.
Так, це тобто прийти на площу до нас в Золочів, зайти там, де відділ району, повернути направо, ще раз направо, і ви будете у кабінеті Вікторії Юріївни, да, де ми зараз проводимо прямий ефір, і нам муха мішає, ще хтось заходив весь час.
Так.
Можна?
Це ви передаєте чийсь?
Оксана Івановна.
Да, залиште, будь ласка, на столі.
Так. До вас звертається, і потім виходить комісія, так?
Так.
І та комісія вже обстежує кінцевий результат, це акт обстеження комісії.
Так.
Що ще, от ви сказали, телефонує.
Так.
Люди казали, от раз телефон не взяла, а більше тепер не дзвонять.
Ну, тому що от, вони так працюють. У них є список. Тобто ми не подаємо, до нас сьогодні звернулися там двоє людей, і ми їх зразу передаємо на організацію. Ні. Ми збираємо список. Нам можуть, наприклад, зателефонувати і сказати, ну, можете сьогодні нам дати список на 50 осіб. Ми формуємо список на 50 осіб.
Угу.
Передаємо цей список. І вже ну, сам кол-центр телефонує. От вони беруть цей список і по черзі телефонують. Вони ж не будуть 150 разів перезванювати, якщо ви не взяли слухавку.
А якщо не взяв слухавку?
Ну, якщо, дивіться, так же, якщо от ті люди, хто не пройшли от по першому етапу, є такі в нас, або не проживали, не було, ну, тут, на даний момент, коли їм телефонували, вони там проживали, наприклад, на Западній Україні.
Угу. Угу. Шанс є тепер у них?
Звичайно, хто не війшов до цього в програму, ми їх подаємо уже як в другий етап.
Угу. Угу.
Ми вже формуємо списки, ми вже частину списків сформували і передали, але по тим спискам ще не телефонували. Ми підпишемо з цією організацією ще меморандум і будуть телефонувати людям.
Угу. Чекати дзвінків ті, хто здали документи, так?
Так, так, чекати дзвінків треба.
Угу.
Тобто, ну, потім кол-центр їх обдзвонить. Там я не знаю, які питання задають, але задають питання стосовно пошкодженого житла. Як пошкоджене, що пошкоджене, хто власник чи не власник, скільки людей проживають. Ну, це як по словам людей, яким вже телефонували.
Угу. Угу. Угу.
Їм зателефонували, вони пройшли анкетування, потім приїжджає уже інженер і дивиться, що так, дійсно пошкоджених там 3 вікна, наприклад. Вони пишуть 3 вікна. Потім у них вони формують уже свій список, до кого вони приїхали, подивилися, зафіксували, скільки пошкоджених вікон або склопакети. Потім ці списки передають уже в організацію, яка виграла тендер у них, тобто вже підрядник сам.
То не французи вікна вставляють, а одесити і так далі.
Ні, потім уже підрядник, так, наш підрядник встановлює вікна, хто виграв тендер.
Дніпропетровці. Угу.
І вони приїжджають, обміряють, потім привозять ці вікна, а потім уже приїжджають люди, які їх встановлюють.
Угу. Угу.
От, в принципі, така процедура.
Все зрозуміло. Скажіть, скільки ще, ну, вже по заявам, скільки намічається вікон?
Ну, ми передали вже списки майже 300 чоловік домоволодінь, так.
Це домоволодіння, так? Угу. Це по всій громаді, не тільки Золочів, це по всій громаді.
Ні, це тільки, на жаль, Золочів, тому що організація, наголошую, організація Не бере інші села, тому що їм не дозволяють їхати в села.
А, так і Золочів.
У них є служба безпеки, яка дозволяє їм їхати. Сьогодні вони можуть приїхати, завтра вони не можуть приїхати.
Ясно.
<clears throat> Тобто, ну, там вже вирішує сама організація. Ми не диктуємо їм.
В Світличне можуть не поїхати поки що, да?
І не їдуть, тому що їм заборонено туди їхати, тому що там територія наближена до Козачої Лопані, як нам було сказано.
І не їде того. Так, питання, я дивлюся на моніторі, вискочила Ірина Золотухіна, записує. Шкода, що працівники наших місцевих структур іноді самі <clears throat> вирішують, кому положена допомога, а кому ні.
Ми таке чуємо, ну, через день насправді, але ми не вирішуємо.
Ви вирішуєте? Угу.
Якщо в нас є документи, ми їх всі сформували по всім документам списки і передали. Якщо хтось пропустив телефонний дзвінок, ми ж також ми не винні в цьому. Якщо ви пропустили і вам не зателефонували, то ви до нас звертаєтеся, ми перевіряємо. І якщо ви не війшли в програму попередню, то ми передаємо списки ще раз і включаємо туди тих людей, хто до цього не війшов.
Угу. Ірина Золотухіна може знову звернутися?
Звичайно, якщо зверталися з документами,
Вона просто не зрозуміла. На фото молода дівчина, я думаю, вона швидко війде в ці речі. Тобто, Ірина, вам варто звернутися ще раз, якщо вас обійшли.
якщо зверталися, так.
Бачите, тут могли не дочекати дзвінка, я так розумію, да?
Так.
А подала чи не подала документи, подали ви на Ірину чи не подали, це вона може дізнатися у вас, так? Ви можете.
Так, звичайно.
От ви прийдіть і запитайте, подали мої документи?
Ми подивимося списки, які ми передавали.
Да. Тобто, наскільки дуже важливо сьогодні, я чому так на цьому акцентую свою увагу, і тому що дуже важливо сьогодні, щоб ми... От вона дякує, але я і не зверталась. Ну, а для чого тоді про це говорити, Ірина?
Цікаве питання, так, ну,
Все, тоді закриваємо тему. Не треба розгойдувати ситуацію. Насправді, ті, хто нам сьогодні подають допомогу, для них важливо бачити нас як розумних людей і чесних людей.
так.
Якщо чиновник буде не виконувати свої ті вимоги, які до нього ставляться, якщо люди будуть хамити і так далі, то я так думаю, що нам і допомогу можуть перестати надавати.
Звичайно, тому що працівники організації, які приїжджають, також їм неприємно чути, якщо, ну, вони приїхали, просто подарували комусь там вікна, так?
Вони реально просто дарують ці вікна. У них не з неба впали ці гроші, вони їх заробили.
Так, і вони потім, до речі, коли вони ну, зробили вже заміну вікон, через деякий час приїжджають представники і підписують, ну, як типовий договір дарування про те, що вони дійсно подарували цьому домогосподарству вікна, так, звичайно, там все з печатками, з підписами, тобто це все легально, <laughs> ну, це подарунок, так, тобто на момент, коли вікна замінили і Наприклад, людина там, ну, людині щось не нравиться, да?
А навіть так. Це подарунок легальний.
Там вікна якісь не такі, чи ще щось, чи там якісь претензії. Тобто ця організація може приїхати і, в принципі, їх забрати, тому що це майно організації. А коли ви вже підписали договір дарування, то це вже вікна, ну, належать так власнику цього будинку, в який встановили ці вікна.
Тоді вже все, то вже ваше. Ясно, Вікторія Юріївна. Дякую, дуже чітко роз'яснила, зрозуміло. І наступне, що ми будемо досліджувати, це питання, як у нас сьогодні відшкодовується. От зараз ми балакали про взаємодію органу місцевого самоврядування, яким є Золочівська селищна рада, із благодійними організаціями французькими. Наступне ми будемо працювати в плані того, щоб не вікна, а відшкодовування коштів на ремонт житла, на пошкоджене або знищене, так?
Так, за пошкоджене майно.
І такий варіант.
Ну, поки що тільки пошкоджене. За
Поки що вже працює.
знищене починає тільки працювати, а за пошкоджене вже працює.
Тобто ми подивимося, хто цим займається, це ЖКХ наше, так?
Так.
І сьогодні цієї бригади нема, вони їздять, це бригада, яка їздить. Я знаю, що там є дуже кваліфікований спеціаліст від мирного неба.
Так.
Оце та організація, яка зараз у ФОКі знаходиться. Да, ми про них робили невеликий сюжет, вони досить корисні для нашої громади, і це також благодійна організація. Я прошу земляки просто зрозуміти, ці люди можуть нам і не допомагати.
Звичайно.
Їх ніхто не примушує це робити. От. Так що, але там є нюанси, там є реєстрація в Дії, і там знову ж таки заявки надходять на ці благодійні організації, вони надходять від державних якихось структур. Так?
Ну, це вам більш детально вже скаже начальник відділу житлово-комунального господарства, <laughs> тому це питання більш до неї.
Дякую вам. Вікторія, дякую вам. Дякую за цей короткий, але змістовний ефір.
Будь ласка.
До нових зустрічей. Мені дуже приємно, що сьогодні ми говорили не про те, що в нас знову щось зруйноване, а про те, що ми будемо відбудовувати. До нових зустрічей. Газета «Зоря», Мирошник Василь Савич. Все буде Україна. Звертайтесь, допоможемо.